Підійдуть. Я плящика копченого би не проти був. Сомика то взагалі все рівно буду відпускати. А от ляща би взяв. Ну і сама більша надія у мене це на ось це. Це прям 100% варіант, якщо є сом і активний. Хто там у нас є? Ну покажись, покажись. Ось, занюхає сом цю штуку за сотні метрів і прийде за нею. Медведка, капустянка, вовчок. Саму її я не буду ставити, а з комбінацією. З виповзком. Вона так краще працює. Виповзка ось так накручую. Роблю 2-3 прокола. І беремо вовчка. Так, перекриваємо жало. Наживляю з голови. Тепер залишилось завернути його в ПВА-пакет. Тому що при закиді дуже велика вірогідність, що часть виповзка просто позлітає. Ось так, бачите, я до половини розірвав пакет, помістили наживку і замотуємо. І 100% наша наживка в ідеальному стані до дна доставиться і не розлетиться. Ось на цю в мене снасть 100% надія більше всього. Ну, не на снасть, а на наживку. А печінка і живець це вже як повезе. А оце безотказний, так сказати, варіант. Так, куди ми кидаємо? Так, кидаю біля фідера, там де прикормлював, щоб цей. Ну, там буде живець крутитися. Кажу живець, риба, яку прикормлювали точку.